24 рік став справжнім вибухом у кінематографічному світі. У цьому відео я зібрав для вас найкращі фільми, на мою думку, які вразили глядачів по всьому світу. Тут є все: фантастика, драма, бойовики та комедії, які точно варті вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто робить внески на інших платформах. Це величезна мотивація робити контент якіснішим та цікавішим для вас. А якщо ви бажаєте долучитись до числа спонсорів, ви можете це зробити, починаючи від 25 гривень. Всі посилання в закріпленому коментарі. Отож, беріть смаколики, ми починаємо. Повстання штатів. У США розпочинається громадянська війна, яка несе численні втрати серед населення. Техас і Каліфорнія відкрито виступають проти федеральної влади, маючи намір захопити контроль над Білим домом. Президент не може дозволити цього і оголошує про можливість бомбардувань, що ставить під загрозу життя невинних людей. Розуміючи масштаби катастрофи, країна розділяється на два табори, однак згоди досягти не вдається. Журналістка, яка здобула досвід у висвітленні військових конфліктів, прагне отримати інтерв'ю з президентом, щоб пролити світло на його дії. Вирушаючи в небезпечну подорож, вона ризикує життям, але до неї приєднується Джоел, який пропонує свою допомогу. Вони стають партнерами, об'єднуючи зусилля, однак їхній шлях ускладнюється зустріччю з військовими, які категорично не погоджуються з їхніми ідеями, змушуючи героїв шукати способи втечі. Королівство планети Мавп. Події фільму «Королівство планети Мавп» розгортаються в далекому майбутньому, коли людство повернулося в кам'яний вік. Тепер планетою керують мавпи, а Цезар, завдяки якому все сталося, став для них Мойсеєм. Минуло так багато років, і тепер одні групи мавп вважають історію про Цезаря вигадкою, а інші спотворили його вчення. У такій обстановці одні групи завойовують інші, з'являються нові імперії. Однак всі лідери мавпячих груп знають точно, що стати на чолі всієї землі можна тільки одним способом – розібратися в людських технологіях. Одна людська дівчина стає ключем до розгадки великих розробок минулої цивілізації, і за неї починається запекла боротьба, а в неї також є свої плани. Бруталіст. Після жахів війни в Європі архітектор-візіонер Ласло Тот вирушає до Америки, сподіваючись розпочати нове життя, відновити кар'єру та воз'єднатися зі своєю дружиною Ержебет, з якою його розлучили війна та зміна політичних режимів. У чужій країні Ласло оселяється в Пенсильванії, де його винятковий талант у сфері архітектури привертає увагу заможного промисловця Гаррісона Лі Ван Бюрена. Однак шлях до успіху та визнання виявляється сповненим складнощів і має свою ціну.
Дюна, частина друга. Пол – молодий чоловік, який втратив свою родину та все, що йому було дороге у війні з династією Харконенів, знаходить новий дім серед фрименів, пустельного народу планети Арракіс. Вивчаючи їхні звичаї та таємниці, він прагне стати частиною їхнього світу. Планета наділяє його винятковою честю осідлати пустельного хробака, священну істоту, яку місцеві вважають божеством. Ставши лідером фріменів, Пол очолює їх у боротьбі проти гнобителів, мріючи повернути свій трон і відновити справедливість. Він збирає армію, але для перемоги йому доведеться зіткнутися з глибокими внутрішніми страхами та прийняти свою справжню долю. У процесі цієї боротьби Пол знаходить кохання і стає символом надії для фрименів, які об'єднуються заради свободи. Війна за території і ресурси загострюється, але єдність із фрименами дає Полу шанс протистояти могутньому злу. Його подорож – це не лише зовнішня битва, а й шлях самопізнання, де минуле і майбутнє зливаються в одній реальності, відкриваючи шлях до перемоги. Субстанція. Чи мріяли ви коли-небудь знайти спосіб стати найкращою версією себе? Унікальний препарат «Субстанція» обіцяє молодість, красу та ідеальність. Елізабет Спаркс, чия слава колись сяяла яскраво, тепер веде популярне фітнес-шоу. Коли в її кар'єрі з'являється загроза змін поколінь, вона вирішує спробувати цей загадковий препарат. Так на світ з'являється приваблива і загадкова Сью. Насправді, хоча жінка на кожен другий тиждень може перетворюватися на молоду красуню, але головною умовою є те, що наступний тиждень вона зобов'язана проводити у своєму звичайному образі. Ось така ціна за стандарти краси та ідеали, і вона виявляється несподівано високою. Всім привіт, хто на зв'язку із кіно. Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я підготував для вас добірку найкращих фільмів, які вийшли у 2024 році. Я буду вдячний кожному за активність під цим відео у вигляді коментарів, підписок на канал та лайків, адже це дуже допоможе у просуванні каналу Ютубом. Також хочу виразити подяку спонсорам каналу та тим, хто робить внески на інших ресурсах. Ви просто неймовірні, а ваша фінансова допомога дуже допомагає робити якісний контент для вас. Якщо ж ви бажаєте долучитись до спонсорів каналу, для вас я залишу посилання в закріпленому коментарі. Всім велике дякую, а зараз давайте продовжувати огляд. Крейвен Мисливець. Хоча коли я починав записувати це відео, Крейвен лише вийшов на екрани і ще не має оцінок, я впевнений, що цей фільм заслуговує потрапити в цей топ. Досвідчений мисливець Крейвен завжди досягає своєї мети, використовуючи гострий розум, силу та безмежну рішучість. Однак його здобич не звірі, а люди. Фантастичний пригодницький бойовик Крейвен Мисливець продовжує кіновсесвіт Людини-павука від Sony.
Вперше створений легендарними Стеном Лі та Стівом Дітко у 1964 році, цей харизматичний антигерой давно привертає увагу шанувальників коміксів і кіно. Після кількох років підготовки та переписування сценарію режисер Джей Сі Чандор розпочав зйомки у 2022 році, обравши мальовничі локації Ісландії та Великої Британії. У головній ролі Аарон Тейлор Джонсон. Фільм стане важливою віхою у розвитку цього кіновсесвіту. Крейвен Мисливець вже доступний до перегляду. Карта пам'яті. Карта пам'яті – це короткометражний фільм про двох друзів, які беруть участь у чемпіонаті. Відомий блогер Містер Манкі розкриває таємницю. У кількох класичних іграх для PlayStation 1 приховані координати, що ведуть до рідкісної колекційної карти пам'яті. Щоб дістатися до неї, героям доведеться поринути у світ ретро-ігор, розгадувати загадки та долати виклики. Події відбуваються в альтернативній реальності, де технології застигли на рівні 2000-х років, клавіатурні телефони, лампові телевізори і старі комп'ютери. Попри це, інтернет досяг сучасного рівня розвитку. Атмосферу доповнюють стильні деталі епохи, одяг героїв, інтер'єри та елементи повсякденного життя. Фільм об'єднує дух ностальгії з динамікою сучасних пригод. Граф Монте-Крісто. 22-річний моряк Едмонд Дантес повертається до Марселя після успішного плавання. Його життя здається ідеальним. Попереду весілля з коханою Мерседес і нова посада капітана корабля, яку він щойно отримав. Однак його щастя викликає заздрість і ненависть. Підступні вороги складають донос, звинувачуючи Едмонда у змові проти уряду. Під час весільної церемонії його несправедливо заарештовують і без суду кидають до в'язниці, де він проводить довгі 14 років. У в'язниці він знайомиться з абатом Фаріа, який відкриває Едмону таємницю легендарного скарбу, схованого на острові Монте-Крісто. Через 14 років йому вдається втекти і заволодіти скарбом, захованим на острові Монте-Крісто. Тепер Едмону належить помститися тим, хто колись так жорстоко і несправедливо звинуватив його. Справжній біль. Девід живе в Нью-Йорку, виховуючи сина та працює в рекламній галузі. В молоді роки вони з двоюрідним братом Бенджі були не розлий вода, але з часом родичі перестали підтримувати зв'язок, як це часто буває. 40-річний Бенджі, на думку Девіда, так і не міг знайти себе. Після смерті улюбленої бабусі, яка вижила під час Голокосту, брати вирушають у подорож найтрагічнішими польськими місцями Другої світової війни.
Супермен. Історія Крістофера Ріва. Цей документальний фільм розкриває життя Крістофера Ріва через інтерв'ю з його друзями, родиною та, зокрема, дітьми Меттью, Олександрою та Віллом. Стрічка побудована в нелінійному стилі, переплітаючи події життя Ріва до та після трагедії, яка сталася під час верхової їзди, залишивши його паралізованим. У фільмі розповідається про непросте дитинство Ріва, розлучення батьків, складну динаміку його великої родини через повторні шлюби, а також напружені стосунки з батьком-поетом Франкліном, який ставив високі вимоги до сина. Постійне бажання отримати схвалення батька змушувало Ріва досягати висот у навчанні, спорті та акторській кар'єрі. Особливе місце в історії займає його дружба з Робіном Вільямсом, яка почалася у Джуліарді і тривала протягом всього життя. Ідеальні дні. Хіраяма – немолодий і самотній чоловік, який працює прибиральником туалетів у Токіо. Його життя спокійне та розмірене, сповнене щоденних ритуалів і простих радощів. У вільний час він насолоджується музикою, читає книги та фотографує природу своїм плівковим Олімпусом, захоплюючись красою дерев. Хіраяма приймає світ таким, яким він є, знаходячи щастя у найменших деталях. Його спосіб життя досить замкнутий, проте серія несподіваних зустрічей поступово відкриває минуле цього скромного, але незвичайного чоловіка, даючи глядачеві змогу побачити, що за простотою криється глибока історія. Дівчина і море. Фільм розпочинається з дитинства Труді в 1910-х роках, коли вона важко хворіє на кір. Лікарі не дають їй шансів, але дівчинка дивує всіх своїх одужанням. Ця подія стає поворотним моментом у її житті. Мати Гертруда наполягає, щоб Труді та її сестра навчилися плавати, мотивуючи це трагедією на паромі, де через страх води згинули сотні жінок. Хоча батько Генрі, м'ясник за професією, не в захваті від цієї ідеї, вперта і рішуча Труді знаходить у плаванні свою пристрасть. З часом життя Труді починає розвиватись з аматорки до професійної спортсменки, здобуваючи перемоги, встановлюючи рекорди та виграючи золоту медаль на Олімпійських іграх у 1924 році в Парижі. Її мрія здійснити неймовірне – перепливти Ла-Манш – з'являється після того, як вона бачить оголошення про велику нагороду за цей подвиг. До цього часу тільки 5 людей зробили подібну спробу, але Труді готова кинути виклик стихії. Федерер. 20 останніх днів.
14 вересня 2022 року Роджер Федерер, легенда тенісу, оголошує про завершення своєї 24-річної кар'єри через емоційне відеозвернення. Наступного дня новина офіційно оприлюднюється. Останнім турніром для Федерера стає Кубок Лейвера в Лондоні, де він грає за збірну Європи разом із зірками Новаком Джоковичем, Енді Мюрреєм і Рафаелем Надалем під керівництвом легендарного Бьорна Борга. 23 вересня Федерер виходить на корт у своєму фінальному матчі, парному поєдинку разом із Рафаелем Надалем, своїм найвизначнішим суперником проти Френсіса Тіафо та Джека Сока. Гра досягає кульмінації у напруженому таймбрейку, де Федерер припускається вимушеної помилки, що дозволяє зрівняти рахунок. Зрештою, перемогу здобувають Тіафо та Сок. Але це не затьмарює моменту. Кар'єра Роджера Федерера офіційно завершується під гучні оплески публіки. Федерер, стримуючи сльози, обіймає своїх товаришів по команді. Надаль також не приховує емоцій, усвідомлюючи, що їхнє легендарне суперництво завершено. У прощальній промові Федерер висловлює подяку дружині Мірці, родині та всім, хто підтримував його протягом кар'єри. В останньому інтерв'ю він із задоволенням відзначає, що зробив значний внесок у світ тенісу, залишаючи за собою спадок, який надихатиме наступні покоління. Конклав. Після смерті Папи Римського у Ватикані збирається конклав для виборів нового понтифіка. Кардинал Томас Лоуренс, якому покійний папа завжди довіряв, очолює цю подію, на якій вирішується майбутнє католицької церкви. До Ватикану прибувають кардинали з усього світу, щоб виконати роль як виборців, так і потенційних кандидатів. У період конклаву вони повністю ізольовані від зовнішнього світу, аби уникнути стороннього впливу. Проте ізоляція не стримує напругу та суперництво, що оголює старі секрети і приховані амбіції. Уважний і принциповий Лоуренс опиняється перед непростим вибором: чи залишатися вірним обов'язку, чи заглиблюватися в таємниці, які загрожують підірвати довіру до процесу виборів. Психологічний трилер «Конклав» знято за мотивами одноіменного роману Роберта Харріса 2016 року. Режисером став Едвард Бергер, володар премії «Оскар» за найкращий іноземний фільм. Основні зйомки проходили у Римі на відомій кіностудії Чинечитта, яка стала місцем створення тисяч кіношедеврів. Гладіатор 2. Понад 2 десятиліття після подій «Гладіатора» Луцій, онук імператора Марка Аврелія та син Луцилла і Максимуса, живе тихим життям у Нумідії разом із дружиною та дитиною. Але мир порушується, коли на Африку нападають війська Римської імперії під керівництвом полководця Маркуса Акація.
Луція беруть у рабство, а його родину жорстоко вбивають. Залишившись без всього, Луцій черпає силу в легендарній спадщині свого батька Максимуса. Він вирішує боротися як гладіатор, прагнучи помсти та свободи. Його наставником стає Макрін, колишній раб і стратег, який задумав повалити тиранічних імператорів Каракаллу та Гету. Через гладіаторські бої і боротьбу за справедливість Луцій готується змінити свою долю та долю імперії. Дедпул і Росомаха. Продовження історії про брутального, але надзвичайно балакучого супергероя Дедпула переносить нас у нову авантюру, де Вейд Вілсон опиняється в організації, що займається спостереженням за часорядом. Як завжди, він потрапляє в купу хаосу, але цього разу його місія важливіша, ніж будь-коли. З'ясувалося, що через зсуви між паралельними всесвітами людству загрожує катастрофа, і лише Дедпул з його неймовірними навичками, відвагою та, звісно ж, безсмертям може запобігти кінцю світу. Попри свої звичні лінощі та скептицизм, Вейд вирішує взятися за роботу. Для того, щоб успішно вирішити проблему, йому необхідно заручитися підтримкою ще одного супергероя – Росомахи, свого старшого товариша, з яким їх чекає низка битв. Ці двоє мають зіткнутися з силами, що можуть змінити долі нескінченних паралельних всесвітів. Незмінний гумор Дедпула, його епатаж і безжальні бої з ворогами роблять цю історію не тільки небезпечною, але й надзвичайно цікавою та захоплюючою. Усміхайся 2. Коли світова поп-зірка Скай Райлі готується до свого грандіозного світового турне, вона стикається з низкою незрозумілих та тривожних подій, які затьмарюють її життя. Тиск слави, особисті проблеми та невідома темна сутність, що прийняла вигляд усмішки, починають терзати її психіку. Ця небезпечна сила вселяється в Скай, змушуючи її зануритись у хаос її власного існування. В ході фільму Скай стикається з дедалі більшими страхами і дивними подіями, які виводять її на межу. Взаємодії з фанатами починають ставати все більш тривожними, а в разі неможливості розібратися в ситуації вона шукає допомоги у людей, знайомих цією містичною сутністю. Власне, минуле і темні моменти її кар'єри починають накривати її з новою силою, примушуючи зіткнутися зі своїми внутрішніми демонами. Фільм поєднує психологічну напругу та елементи жахів, піднімаючи питання того, як зовнішній блиск слави може зіткнутися з темними сторонами людської психіки. Дитячий потяг. 4 грудня на платформі Netflix вийшла історична драма італійського виробництва «Дитячий потяг». Її сюжет заснований на одноіменному історичному романі італійської письменниці Віоли Ардоне, що побачив світ у 2019 році.
Неаполь, 1946 рік. В атмосфері післявоєнної руїни і бідності Антонієтта Сперанца самотужки виховує свого восьмирічного сина Амеріго. Мати, виснажена важкими умовами життя, починає бачити в синові лише кару Божу, хоч і любить його всім серцем. Маленький Амеріго намагається допомагати матері, підробляючи там, де це дозволяє його вік, оскільки навіть школа здається для нього недосяжною. У пошуках кращих можливостей для сина Антонієтта вирішує відправити його на північ країни, де він буде жити у родині, яка забезпечить його всім необхідним і дасть можливість здобувати освіту. Спочатку наляканий розповідями про жахливі долі дітей, яких нібито чекають тортури, Амеріго сумнівається в рішенні матері. Проте ця подорож змінить його життя назавжди, відкриваючи нові можливості та виклики для нього та його родини. Фуріоза. У світі, що поглинений хаосом і спустошенням, доля молодої Фуріози зазнає різких змін. Вирвана з рідного дому, вона опиняється в групі, очолюваній Дементусом, лідером банди байкерів, і змушена подорожувати через безжальні пустки. Під свинцевим небом та серед постійно змінюваних пісків вони стикаються з розбійниками та іншими смертельними небезпеками, що змушують кожного члена групи випробовувати межі своїх фізичних і моральних можливостей. Фуріоза, загартована в боях і складних умовах, долає труднощі, живучи в постійній небезпеці. Під час своєї подорожі вона та її супутники натикаються на таємничу цитадель несмертного Джо, місце, де править безжальний диктатор. Дізнавшись більше про це місце, Дементус вирішує захопити ресурси, якими володіє несмертний Джо – воду, їжу та наложниць, що забезпечують армію новобранцями. Це рішуче прагнення захопити владу і ресурси стає головною метою групи, і вони готуються до великої битви за контроль над цією ключовою територією в розірваному світі. Горизонт. Американська сага, частина перша. Друга половина 19 століття. Американський захід манить європейців своєю дикою незвіданістю, і натовпи переселенців спрямовуються на захід в пошуках нового життя, сповненого надій на багатство і процвітання. Однак реальність цього світу набагато жорстокіша. Численні труднощі, небезпеки та загрози чекають на новоприбулих. Однією з найбільших проблем є ворожість корінних жителів – індіанців, зокрема апачів. У штаті Аризона на річці Сан-Педро група геодезистів, яка мала на меті розмітити територію для нового поселення Горизонт, стала жертвою жорстокого нападу апачів. Вони не залишили живих, попри це, біля цієї річки вдалося заснувати селище, але спокійне життя не тривало довго. Невдовзі білі поселенці святкують свою перемогу, але їхнє свято обривається, коли апачі повертаються і знову розправляються з ними, залишивши від поселення лише попелище.
Молодій вдові Френсіс і її доньці дивом вдається втекти і знайти порятунок серед солдатів, які прибувають, щоб навести порядок. Однак у часи громадянської війни солдатів мало, і вони не можуть забезпечити стабільність у цьому беззаконному краї. Тому Френсіс та її донька змушені приєднатися до військового табору, продовжуючи свою боротьбу за виживання в безжальному і небезпечному світі американського заходу. Каскадер. Кольт Сіверс – досвідчений каскадер, який після довгої паузи в роботі роздумує над тим, чи міг би він повернутися, та чи в житті вже потрібно щось кардинально змінювати. Після трагічної халатності команди на зйомках Кольт був вимушений залишити свою кінокар'єру, як мінімум на час лікування. Однак прохання колишньої коханої Джоді все-таки змушує Сіверса знову повернутися на знімальний майданчик. Дівчина знімає блокбастер і через свого продюсера просить Кольта стати дублером для головного героя. Сіверс, довго думаючи, все ж таки погоджується, однак перечуття його не обманюють. Неприємності на майданчику починають відбуватися буквально в перші години роботи, коли дивним чином зникає головна зірка фільму Том Райдер. Не бажаючи залишати в біді колишню дівчину, Кольт вирішує знайти зниклу зірку. Суперники. Таші з дитинства була віддана тенісу та прагнула досягти великих висот у цьому спорті. Щоденні тренування і перемоги на змаганнях давали надію на блискучу кар'єру. Однак через серйозну травму ноги лікарі повідомили їй, що повернення в професійний спорт стане неможливим. Це стало справжнім ударом для головної героїні, проте та вирішила зосередитись на своєму особистому житті. Таші вийшла заміж за Арта, який є професійним тенісистом. Чоловік зазнає серії невдач, програвши в останніх матчах. Його самовпевненість впала, тому дружина пропонує записатися до ліги, де грають менш сильні противники. Коханий погоджується та з'ясовується, що тут візьме участь Патрік. У минулому він був найкращим другом, а також був у відносинах з Таші, тому його необхідно перемогти за будь-яку ціну. Хімера. Події розгортаються в 1980-х роках десь на узбережжі Тоскани. Англієць Артур щойно повернувся у своє містечко з в'язниці і сумує через втрату коханої. Він має дивовижний дар відчувати порожнечу у ґрунті. Такий талант дуже цікавить місцевих розкрадачів гробниць. Давно забуті скарби минулого ваблять багатьох, тож зрештою Артур піддається вмовлянням і бере участь у нелегальних розкопках. Життя змінює знайомство з Італією, португальською дівчиною, яка бере уроки музики. Фентезійна мелодрама та комедія «Хімера» – це нове дітище режисерки та сценаристки Алічі Рорвахер. Картина є третьою і останньою в трилогії, що почалася фільмами «Дива» у 2014 та «Щасливий Ладзаро» у 2018 році. Вперше Рорвахер запросила до зйомок акторів-іноземців, тож головну роль виконав британець Джош О'Коннор.
Знімальний процес, як і події фільму, проходили в Тоскані. Режисерка родом з цього регіону. Прем'єра відбулася на Каннському кінофестивалі. Марія. Біографічна драма, яка заснована на реальних подіях, розповість про одну з найкращих оперних співачок ХХ століття Марії Каллас. Головну роль у фільмі «Марія» зіграла Анджеліна Джолі. Режисером виступив автор Джекі та Спенсер Пабло Лараїн. У вересні 1977 року легендарна оперна співачка Марія Каллас, яка завершила свою сценічну кар'єру, живе в елегантній квартирі в Парижі. Її компанію складають два пуделі, кухарка, яка не тільки готує, але й в захопленні розкидається компліментами до Марії, і дворецький, що виконує різноманітні завдання. Він не тільки переносить важкий рояль по дому, але й стежить за прийомом ліків співачки, забирає її з ресторанів і намагається переконати звернутися до фахівця для допомоги. Однак він не може змусити її відмовитись від розмов з галюцинаціями, з якими вона все частіше і частіше спілкується. Втеча. Історія північнокорейського солдата, який вирішує зробити сміливий і небезпечний крок втекти до Південної Кореї. В пошуках свободи та кращого життя він намагається подолати численні небезпеки, що чекають його на шляху через кордон, який суворо охороняється. Його подорож переповнена напруженими моментами та ризикованими зіткненнями, а також сильними емоціями і внутрішньою боротьбою. Кожен крок дається важко, адже йому доводиться протистояти не лише фізичним труднощам, але й страху перед невідомістю. Найбільше питання, чи здатен він здолати всі перепони, аби здобути свободу і втілити всі свої мрії. Ось і підійшов до кінця цей неймовірний рік у кінематографі. 2024 рік подарував нам безліч чудових фільмів, від яких ми не могли відірватися. Фільмів, що залишили слід у наших серцях. Незалежно від жанру, чи то епічні блокбастери, чи глибокі драми, чи кінематографічні історичні шедеври, кожен фільм приніс щось нове і унікальне. Цей рік підтвердив, як важливо шукати нові голоси, розповіді та підходи в кінематографі. Залишилося лише одне важливе запитання: які фільми 24-го року вас вразили найбільше, та які саме кінокартини ви вважаєте найкращими цього року? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки та коментарі під відео, це допоможе просувати україномовний контент. Також, якщо ви бажаєте долучитись до спонсорів каналу, ви можете це зробити, починаючи від 25 гривень. Сума невелика, але це все одно велика підтримка для мене. Всіх обійняв, припідняв, скоро зустрінемось, рідненькі.